Читання уроки 15-16, частина 4. Тема Пауль Маар «Що не день, то субота». Сторіночка 12 у підручнику. Прочитайте вислови та підкресліть ключові слова. Незалежно від того, про що ти мрієш, починай над цим працювати. І тоді у твоєму житті почнуть відбуватися справжні дива. Йоганн Вольфганг фон Гете. У тебе насправді є мрія? А що ти сьогодні зробив для того, щоб вона здійснилася? Ендрю Меттьюс. Підкресліть ключові слова у кожному вислові. А тепер перекажіть той вислів, який вам сподобався найбільше. Що означає слово мрія? Чудово! А тепер запишіть продовження речення. Мрія – це. Дуже добре. Прослухайте пісню і в кінці скажіть, чим вам подобаються мрії дітей.
Скажіть мені, будь ласка, так про що мріяли діти у відеофрагменті? А чи подобаються вам мрії дітей? Дуже добре. На сторіночці 12 візьмемо з вами участь у конкурсі «Знайка». Дамо правильні відповіді і спробуємо скласти слово. Укажіть назву вислову як вареник у маслі. Так, це фразеологізм порівняння. Укажіть, як називаємо літературний рід, у творах якого розповідається про якісь події, учинки, характери персонажів. Так, це епос. Позначте епічний твір. Це повість. Чудово. І позначте головного персонажа. Так, це пан Пляшкер. Складіть слово. Сніг, так. А давайте з вами пригадаємо, коли з'явився в нас сніг у повісті Пауля Маара. Що тоді трапилось? Чудово! Пригадаємо з вами, що ж таке основна думка твору. Так, основна думка твору – це те головне, заради чого написано твір. Попрацюємо з вами із вправою «Черепашка сорока» на сторіночці 13. Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе наш черепашка, потім прочитайте швидко, як скрикоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Чудово! Дізнаємося з вами лексичне значення деяких слів старцювати, парадний, переглянувши презентацію із тлумачним словничком. Парадний, передній, головний. І ще у нас слово одне старцювати. Старцювати – жити в бідності, у злиднях. Поставте відео на паузу, прочитайте в підручнику, в тлумачному словничку ще раз лексичне значення слів старцювати, парадний, а другий раз відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Незнайко також читає твір Пауля Маара «Що не день, то субота», але також він його і пробує переписувати. Прочитаємо з вами уривочок цього тексту, який написав у нас Незнайко, і подивимося, чи допустив він помилки. Я не зможу придумати бажання. Так, бажання дві літери Н. Часом мені здається, що я вже придумав, і що це саме те бажання, здійснення якого я прагну. Правильно, знову ж таки, бажання з двома літерами Н, здійснення також з двома літерами Н. Але мине хвилина, і я бачу, що помилявся. Так, в цьому реченні у нас все правильно. Яка користь від грошей, коли людина хвора? Також бачимо, що все правильно. А навіщо здоров'я і довгий вік, коли їй судилося все життя прожити в неволі? Так, у слові «життя» в нас дві літери Т. Ми бачимо, що Незнайко у нас так, забувся подвоїти літери. Ну що ж, прочитаємо з вами уривок твору Пауля Маара «Що не день, то субота». Можете поставити на паузу відео і прочитати самостійно в підручнику, а можете прочитати разом із диктором.
А ви чули, що вона про мене сказала? Запитав Суботик. Вона вважає, що я найслухняніша і найспокійніша дитина, яку вона бачила. От якби ти й справді був тихий та слухняний, зітхнув пан Пляшкер.
Цитьте, вигукнув Суботик. По-перше, я не хочу бути спокійною дитиною, а по-друге, ви мусите зараз дуже добре обмірковувати свої бажання. Я не бачу свого обличчя, але мені здається, що на ньому залишилося обмаль цяток. Справді, сказав пан Пляшкер, уважно оглянувши обличчя Суботика, залишилося всього дві цятки біля лівого вуха. Отакої, вигукнув Суботик, тоді вам треба дуже добре подумати, на які бажання витратити їх. Завтра думатимемо, сказав пан Пляшкер, а сьогодні ходімо краще гуляти. Дивися, як сяє сонечко. Відпочинемо й потішимося, що нам пощастило заспокоїти хурделицю. Завтра? Перепитав Суботик. Завтра, тату, мене вже тут не буде. Не буде? Чому? Завтра субота. Ну, то й що? А те, що суботики завжди лишаються тільки до суботи. Ти справді покинеш мене? Ти не жартуєш? Ні, тату, не жартую. Суботики завжди так роблять. Через те придумайте бажання сьогодні. Надвечір Суботик просунув голову у вікно й запитав: Ну, тату, яке бажання ви придумали? Пан Пляшкер підвів очі від аркуша і сказав: Я не зможу придумати бажання. Часом мені здається, що я вже придумав, і що це саме те бажання, здійснення якого я прагну. Але мине хвилина, і я бачу, що помилявся. Яка користь від грошей, коли людина хвора? А навіщо здоров'я і довгий вік, коли їй судилося все життя прожити в неволі? Навіщо воля, коли людина така бідна, що змушена старцювати? І таке інше. Не впадайте у відчай, тату, ви неодмінно що-небудь придумаєте, спробував утішити його Суботик і знову виліз крізь вікно на двір. Він повернувся аж увечері. Пан Пляшкер сидів на ліжку, і обличчя його сяяло від задоволення. Ну, як справи, тату? Придумали що-небудь путяще? Я хочу машину, яка може виконувати бажання.
Дуже розумне бажання, зрадів Суботик. Цієї ж миті пролунав дзвоник. Дзвонили в парадні двері, а незабаром з'явилася пані Моркван і сказала: «Пане Пляшкер, щойно для вас принесли пакунок». У пакунку була машина для бажань, але без кнопки. «Навіщо мені машина, яка не працює?» – мовив пан Пляшкер. «Мені треба вже йти, бо за кілька хвилин буде рівно 12 година. Але коли я повернуся, то знову матиму багато синеньких цяточок. Отоді я виконаю всі ваші бажання». Він відчинив вікно і виліз на двір. І ось тепер пан Пляшкер сидить і чекає, коли настане субота і повернеться Суботик. І справдиться тоді його бажання, і на машині для здійснення бажань з'явиться кнопка. Пан Пляшкер уже давно придумав перше бажання, яке муситиме виконати машина. Він натисне на кнопку та скаже повільно й виразно: «Я хочу, щоб Суботик залишився зі мною назавжди».
Попрацюємо з вами із текстом цього твору. Знайдіть у тексті відповіді на запитання та зачитайте їх. Яким не хотів бути Суботик? Як пан Пляшкер пояснив, що в нього не виходить швидко придумати бажання? А чого забажав пан Пляшкер? А який недолік мав предмет мрії пана Пляшкера? А як ви думаєте, чому це було недоліком? Попрацюємо з вами із наступним завданням. Прочитайте події. Відновіть послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітиночки. Отже, пані Моркван вручає машину бажань, Суботик пояснює, чому не можна загадувати безглузде бажання, мрії пана Пляшкера про наступну суботу, тато не в змозі придумати бажання, завтра загадати бажання не можна. Яка подія була першою? Так, Суботик пояснює, чому не можна загадувати безглузде бажання. Яка подія була другою?
Так, завтра загадати бажання не можна. Яка подія була третьою? Так, спочатку тато не в змозі придумати бажання, але коли вже він все-таки придумав бажання, то що яка подія потім була? Так, потім пані Моркван вручає машину бажань пану Пляшкеру. І остання подія – мрії пана Пляшкера про наступну суботу. А зараз поставте відео на паузу та перекажіть уривочок за ось цим складеним планом. Укажіть, яке бажання пан Пляшкер придумав для машини? Так, він придумав бажання, щоб Суботик залишився з ним назавжди. А як ви думаєте, чому письменник поєднав таких різних за характером персонажів, як Суботик і пан Пляшкер? Давайте з вами пофантазуємо, як зустрінуться пан Пляшкер із Суботиком. Як ви думаєте, яке буде їхнє подальше життя? Самостійно складіть і напишіть план розповіді на 3-4 пункти про те, як зустрінуться пан Пляшкер із Суботиком і яким же буде їхнє подальше життя. Чудово! Наостанок, під кінець нашого уроку, прослухаємо з вами пісню про бажання.
Світ дитинства чарує, є у ньому дива, сміх веселий панує, лється щастя ріка. Кожну мить неповторну у душі збережи, крізь усі перешкоди до мети завжди йди. І не варто чекати, що настане той час, коли мама і тато зроблять все замість нас. Бо до мрії своєї треба впевнено йти, працювати багато, щоб чогось досягти. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є. У дитячому світі все яскраве дзвінке, і герої знайомі кличуть в казку тебе. А ночами приходять всі вони у вісні, поки мама співає колискові пісні. Не потрібно спішити у доросле життя, бо дитинство немає вже назад вороття. І дорослими стати вже так хочемо ми, щоби швидше здійснилися мрії усі. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є. Не повернеш дитинство, знов його не пройти, хоча іноді можна слід до нього знайти. І дорослими встигнемо стати завжди. Треба мрію плекати і до неї йти. Так прикольно на світі залишатись дітьми, радість всім дарувати, мрії щастя нести. Ми бажаємо, щоб вогник надії не згас, хай збуваються мрії у кожного з нас. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є.
А які у вас є мрії? Розкажіть коротко про свої мрії. Молодці, хороша робота.